Якби я знав про це раніше, то б вже мав більше мільйона. Для цього прочитай ці книги. Перша книга «Багатий тато, бідний тато». Вона дасть тобі розуміння, в чому різниця між бідним та багатим мисленням. Друга книга – це «Найбагатша людина у Вавилоні». Це фінансові уроки у формі притч. Вона навчить тебе, як помножувати багатства та управляти грошима. Третя книга – це «Думай і багатій». Вона дасть тобі розуміння, як мислення впливає на якість життя та навчить тебе змінювати мислення. Ну а якщо в тебе є борги або кредити, то обов'язково прочитай книгу «Повний контроль над грошима». Це покрокові рішення, як швидко та легко позбавитись боргів. І пам'ятай, що все починається з голови. Як ти мислиш, так ти і живеш. Ну а якщо ти хочеш зекономити собі час, тоді записуйся до мене на безкоштовну консультацію. Для цього пиши мені у особисті.